Черкащани допомагають укріплювати Маріуполь, написала «Вечірка». Облавтодорівці працюють над спорудженням оборонних укріплень поблизу міста. Нині на об'єкті задіяні 18 наших робітників та 8 механізмів. Ближчим часом Укравтодор планує організувати бригади для відбудови пошкоджених шляхів сполучення на Донбасі. У пенсіонера у середмісті Черкас викрали прапор. Жовто-блакитного стяга поцупили у старенького двоє російськомовних молодиків. Прямісінько з його будинку, пишуть на сайті про головне. Міліціонери підозрюваних вже затримали, ті в усьому зізнались та у своє виправдання розповіли. Їм просто був необхідний державний прапор. До Черкаської центральної районної лікарні госпіталізували 11 жителів села Хрещатик. Діагноз – отруєння невідомою речовиною, йдеться у прес-центрі. Усі обставини нині з'ясовують правоохоронці. Ймовірно, отруєння людей сталося через діяльність одного з тамтешніх сільгосппідприємств. Мовляв, його працівники днями проводили обробку угідь хімікатами, кропили землю з літака. Понад 200 тисяч черкащан мають пільги на оплату послуг ЖКГ, пише «Нова доба». Пільги та субсидії отримують ветерани війни, чорнобильці, діти війни, багатодітні сім'ї тощо. Сума наданих з початку року пільг на житлово-комунальні послуги склала майже 100 мільйонів гривень.